Перше читайте Сперджена, якщо ще не читали. В ньому ви знайдете рідну душу. Є кілька книг, у яких зібрано спостереження Сперджена про свою власну депресію. І там він використовує майже такі ж слова, як використали ви. Він розповідає про свою безпричинну депресію. Він каже, що боротися з тим, у чому не бачиш ні краплини логіки, це все одно, що боротися з вітром. Він додає, що лише небесна рука може відчинити той засув, за яким іноді ховається світло. Варто знайти людину, яка теж пережила все, що й ви. І Сперджен один із них. Друге. що ви скажете про таке? Кожен день відбуваються різноманітні речі, яких ми не розуміємо. Життя сповнене численними загадками. І посеред усього цього ми очікуємо, що багато речей ми все ж знаємо. Так що ж знаємо ми? Наприклад, з Івангеліє від Івана іван так закликає нас довіряти Ісусу, що в певний момент каже діло Боже, вірити у того, кого послав Отець. Це наше діло, яким ми повинні займатися. Ми це, звісно, знаємо. Але що станеться, якщо ми їх промовимо? У що ми дійсно віримо? Кому ми насправді довіряємо? Промовте це, скажіть це в голос іншій людині скажіть про це вголос Господу. Що ще нам відомо? Нам відомо, що він сьогодні покликав нас до себе. Він закликає нас бути вісниками для інших і ми знаємо, що найменше це значить, що нам потрібно знайти хоча б одну людину, яку ми могли б можливо підтримати, або одну людину, за яку ми могли б молитися одну людину, яку ми могли б любити в ім'я Ісуса. Ми дуже багато не знаємо, але навіть посеред цього є найважливіші речі, які ми точно знаємо.